Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску, просто зараз. сто сімдесят п'ять вибухів. Російські війська за день десять разів обстрілювали Новгород-Сіверську громаду в районі села Грем'яч. Приватний будинок пошкодив російський снаряд, але матеріальної допомоги немає. Жителька Чернігова не може отримати гроші через оформлену дарчу. Відкрила кондитерську через рік після повномасштабного вторгнення. Історія прилучанки, яка наважилась на власну справу та отримала грант від держави. Сьогодні російські війська десять разів обстрілювали Новгород-Сіверську громаду в районі села Грем'яч. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та САУ, а також скидали боєприпаси з безпілотника. Інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Загалом прикордонники зафіксували сто сімдесят п'ять вибухів. За словами Шеховцової, це найбільший обстріл в напрямку Грем'яча з початку стабілізаційного періоду, тобто з квітня минулого року. Детальніше про руйнування розповість наша колега Тетяна Лось.
Колеги, вітаю. Зізвонювалась я з старостою села Грем'яч Андрієм Ірхою. Він каже про те, що пошкоджено, на зараз встановлено пошкодження на п'ятнадцять, у п'ятнадцяти будинках в селі. В три з них були прямі влучання. Також пошкоджено інфраструктуру села. Повилітали вікна в ФАПі, магазині, будинку культури, пошкоджені дахи. Є приходи в парку, біля автобусної зупинки, тобто там, де найбільше ходить людей. Обстрілювали село цілий день вчора до пізньої ночі. Також староста сказав, що на шістнадцяту годину немає світла в чотирьох селах – це Грем'яч, Мурав'ї, Камінь та Кам'янська Слобода. Ведуться роботи, сподіваються, що зроблять, ну поки що ще заважає цьому погода. Я спілкувалась також телефоном з місцевою жителькою, вона просила її не називати, вона живе на краю села. Це за півтора-два кілометри від центру села. Через її хату летіли снаряди, але перелітали. Каже, що було дуже страшно. Таких приходів вона не чула від початку повномасштабного вторгнення. Каже, що трясли стіни будинку, посипалась штукатурка, посипалась цегла вдома. Каже, що ледь тримаються шпалери на, на стінах. В неї двоє дітей-підлітків, і вона хотіла би поїхати. Каже, що до цього вона наче й привикла до того, що обстрілюють Грем'яч, але такого сильного обстрілу ще в них не було. І дуже хоче поїхати, але поки що у неї нема можливостей, нема ані грошей, ані житла.
в яке б можна було переїхати. Вона каже, що розуміє, якщо поїде, то вже може і нікуди буде повертатися. От, тому на зараз шукає варіанти. За словами Андрія Ірхи, з села ніхто не виїхав за сьогодні і вчора. Люди, ну, поки в сільраду не зверталися. З цих трьох будинків, в які є прямі влучання, люди шукають житло, поки що будуть жити або у родичів, або знайомих, і сільська рада, думають в сільській раді над тим, куди їх можна переселити.
Приватний будинок пошкодив російський снаряд, але матеріальної допомоги немає. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року домівка вісімдесятичотирирічної чернігівки Марії Костирко постраждала від обстрілів військами ер еф. Вивалило одну стіну, побило дах, пошкодило систему опалення. Жінка звернулася до міської ради, щоб будинок обстежили і вона отримала матеріальну допомогу. Комісія визнала її домівку значно пошкодженою, але грошей Марія так і не отримала. В чому причина? Дивіться далі.
Якби я вдома була, щоб я не пішла, і мене б убило.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року будинок вісімдесятичотирирічної чернігівки Марії Костирко пошкодили російські снаряди. Вивалило стіну, побило вікна і дах.
Коли я прийшла, так не можна ж було в ті двері зайти, бо все було завалене, ото входні двері. Так я рачки отут насип був, рачки залізла, отак фундамент тільки оце осталося, а це вже Володя робив. Стояк газовий повністю розбило, котел іспортило, все нове ставили.
Відремонтувати пошкодження жінці допомагали сусіди та знайомі. Вони звели стіну, засклили вікна і старим шифером накрили дах. За все жінка заплатила вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це гроші, які вона з пенсії у три тисячі двісті гривень відкладала на похорон.
Получаю пенсію, так думаю, ну одна живу, так думаю, ну що, і я горілку не п'ю, не куру. Так останеться, що собачкам куплю собі, а то думаю, хай лежить, а то як умру, так скажуть, баба сама жила і грошей нема на похорон.
Сусідка Марії Тетяна Коваленко каже, вони зверталися до міської ради, щоб отримати матеріальну допомогу за пошкоджене житло бабусі. В акті огляду комісією зафіксовано, що будинок значно пошкоджений, однак ніяких грошей Марії Костирко не виплатили.
І їй сказали, що так, як вона не являється власницею в зв'язку з тим, що у неї є дарственна на її племінницю Наталію. Хоч вона і виписана з цього будинку зараз на даний момент, але документ на власність у неї є. І тому Марії Іванівні ніякої допомоги немає. І їй нічого не видавали ніде.
Директорка департаменту соцполітики Ірина Марчук каже, програма надання одноразової матеріальної допомоги, на яку подавалась Марія Костирко, розрахована саме на власників приватних будинків.
Тому і умовою надання цієї допомоги є саме наявність документів про право власності на цей житловий будинок. Ця програма у нас в минулому році була прийнята і її дія продовжена до першого липня цього року.
Директорка департаменту радить жінці зв'язатися з племінницею, щоб та подала заявку на допомогу. Але де зараз родичка, Марія Іванівна не знає, тільки що вона вже не один рік живе за кордоном, вони не спілкуються. Тетяна Коваленко каже, у Марії Іванівни більше нема близьких родичів, тому допомагати їй нікому.
Щоб Марії Іванівні хоч якусь частину допомогли. Як це так, що вона живе вісімдесят п'ять років вже ж людині? Це ж не то, що вона їх десь, їй хтось прислав. Немає людини нікого. Одна та племінниця залишилася, із родичів я маю на увазі. І та невідомо де.
Марія Іванівна ж каже, сподівається, якщо не на гроші від міськради, то хоча б на допомогу волонтерів. Хоче, аби допомогли їй прибрати подвір'я та перекрити дах, бо він досі підтікає. Наталія Гоман, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові опалювальний сезон завершиться завтра, восьмого квітня. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. З його слів, окрім житлових будинків, вимкнуть опалення в лікарнях, школах та садочках.
В розпорядженні чітко вказано, коли три дні поспіль буде плюс вісім середньодобова температура. Сьогодні останній день. Буде завершено опалювальний сезон у всіх установах.
У Ніжині опалювальний сезон завершиться десятого квітня. Школам, садочкам та лікарням тепло продовжать постачати, розповів Суспільному міський голова Ніжина Олександр Кодола.
Враховуючи прогноз погоди і температурні показники, ми бачимо, що вже суттєве потепління, і це дозволяє нам припинити опалювальний сезон. Але, звичайно, медичні заклади, садочки, будинок-інтернат, вони будуть ще продовжувати опалення по замовленню керівників закладів.
У Корюківці остаточного рішення щодо завершення опалювального сезону ще не ухвалили. Він триватиме щонайменше до чотирнадцятого квітня, каже міський голова Ратан Ахметов. У Прилуках рішення щодо припинення опалювального сезону не ухвалювали. Про це Суспільному повідомив заступник міської голови Володимир Мазуренко. Коли це може статися, наразі невідомо. Щодо Новгорода-Сіверського, то там у більшості закладів опалювальний сезон завершили ще тридцять першого березня, розповів керуючий справами виконкому Сергій Поливода. Від сьогодні і до двадцять третього квітня закрили на ремонт пішохідний міст через залізничні колії на станції Чернігів. Дістатись до мікрорайону Шерстянка тепер можна буде через підземний перехід на вулиці Івана Мазепи. Відповідне оголошення АТ «Укрзалізниця» розмістило поруч із будівельним майданчиком. Роботи вже розпочалися, а сьогодні там демонтували частину сходів.
Відкрила кондитерську через рік після повномасштабного вторгнення Росії. Прилучанка Анна Голуб своє хобі з випікання тортів та тістечок перетворила на власну справу. Подала заявку на державну програму «єробота», підготувала проєкт і отримала грант на сто сорок дев'ять тисяч гривень. Як розпорядилася грошима, розповімо вам далі.
Робочий день Анни починається о восьмій ранку, а завершується в залежності від кількості замовлень. На кухні працює одна. Професійну техніку та меблі з нержавійки закупила за грантові кошти. Їх потребувала найбільше. Туди увійшла і оренда приміщення на перші шість місяців. Загальна сума гранту – сто сорок дев'ять тисяч триста гривень зі створенням одного робочого місця.
Проходило багато етапів перевірок, оцінювали мій бізнес-план, те, як я пройшла співбесіду. І таки дочекалася, <laughs> що в кінці, а, в кінці жовтня прийшла відповідь про те, що вітаємо, вашу заявку одобрено і чекайте гроші. <laughs> Під ялиночку гроші прийшли тридцятого грудня, якраз в останній робочий день минулого року.
І ще майже два місяці пішло на те, щоб відкрити кондитерську.
Зараз ми активно готуємося до Великодня. Пекли, пропрацьовували паски, тому що нове місце, нові духові шафи, треба було це все відпрацювати.
Все, що заробляє, далі йде у розвиток.
Але якщо вам дають такий шанс у житті, то я думаю, що ним варто скористатися. Працюєш на себе, ти знаєш, для чого ти працюєш, на які, які результати хочеш отримати.
У Прилуцькій філії обласного центру зайнятості кажуть, минулого року троє прилучан скористалися можливостями державної програми «єробота». Двоє брали кошти на розвиток власної справи, один відкрив бізнес з нуля.
Держава надає кошти в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток власного бізнесу для придбання як обладнання, оренди, матеріалів. Люди, які скористалися мікрогрантом, зобов'язані створити нові робочі місця. В залежності від суми, якщо сума до ста п'ятдесяти тисяч, то роботодавець зобов'язаний створити одне робоче місце і взяти найманого працівника. Якщо сума до двохсот п'ятдесяти тисяч, то там два робочих місця. Допомога дається на три роки. В разі, якщо за ці три роки фізична особа-підприємець, яка взяла мікрогрант, сплачує податки до бюджету на суму менше, ніж сума мікрогранту, то різницю між сумою мікрогранту і сплачених податків роботодавець зобов'язаний повернути до бюджету назад. Якщо сплачує більше, нічого повертати не потрібно.
Цього року прилучани продовжують подавати заявки на отримання мікрогранту. Деякі отримали погодження їх бізнес-планів, каже Сергій Лутченко. Проте грошей ще не отримали. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.